двадцятого вересня наше славетне місто відвідав легендарний журналіст, спортивний та політичний аналітик, тренер з шахів Дмитро Нагорний. Наразі він в якості аналітика для журналу «Новини України» їздить містами України і дізнається думку людей щодо майбутніх парламентських виборів.
Уже декілька днів працюємо. Ми в кожному місті, обласний центр – це тисячу людей, районний центр – п'ятсот людей. Опитуємо. Єдине у нас, ми не запудрюємо людям мізки, як роблять соціологи, по, якщо сьогодні, там, а завтра хто. Ми задаємо одне єдине питання мешканцям. Ми так приблизно з вісімнадцяти років людина, яка може голосувати, і до самого старшого, там у нас був сьогодні десь за вісімдесят п'ять, так десь на вигляд людина. Десь іноді питаємо, да, да, ми не питаємо, нас не цікавить ні фах, ні там професія, ні е, все інше там.
Ну, тут різноманіття.
У нас єдине питання. Назвіть, будь ласка, свого найулюбленішого політика, якому ви найбільше вірите та симпатизуєте. І цим абсолютно, не, після цього можна абсолютно зробити логічний. Логіка підказує, що, скажімо, дев'яносто, якщо називають конкретно лідера партії, як правило, то дев'яносто відсотків людей проголосують по мажоритарному округу за ту людину просто на автопілоті. Ну там відсотків десять може не спрацювати. А за ім'я людини, бо якщо лідер партії просить підтримати на мажоритарному окрузі його кандидатуру, він іде під брендом цієї партії, то це дуже показник, абсолютно показує все. Одне питання, п'ятсот людей ми опитуємо за півтори-дві години максимум в будь-якому місті. Люди прямо до нас збігаються, кожен каже. Десь потім якась там буває інтимна бесіда, там людина розказує свої проблеми, що і як. Ну, але ми якби рентген ставимо діагноз. О, значить, сьогодні ми провели по місту Лубнам якраз свято, ми це, коли свято, воно цікавіше. І нам цікаво, ми вдвох, от моя помічниця, я підходжу, запитую, вона от сюди от записує, тут у нас ніхто не бачить, ні на кого там не ставить хрестики, вона тут стоїть, от у неї це, вона тут записує, все. І потім, коли п'ятсот підбили, тут районний центр, ми порахували в відсотках. От, і от, якщо цікаво, не думаю, цікаво, да, от ми можемо сказати.
Ну да, які, які вже успіхи.
Да, це не на п'ятсот, да, це не називається соціологія, це щось таке, не знаю, там соціоніка чи е, це якась інша має назву, бо тут нема там.
Скільки, скільки вже людей опитали? п'ятсот вже.
Десь приблизно так у нас шістдесят відсотків жінок, сорок чоловіків. Ну і жінок взагалі більше, і голосують більше, і мужчин менше в природі, і зараз і на війні, і вікова категорія.
Угу. Ну і, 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 і вікова категорія, да.
Да. Тому десь так пропорція приблизно шістдесят відсотків жінок, сорок чоловіків, вік починаючи приблизно з вісімнадцяти. От ми так на вигляд жодного разу не помилилися. Десь іноді буває, там дівчата йдеш, за кого там перший голос, а вона каже, а мені тільки чотирнадцять років.
<laughs> Буває, да.
Таке буває іноді. Да, да. А тут у нас все сьогодні всі те, що голосують, те, що будуть голосувати. От, все досить, ну ми так розполагаємо людей.
Толерантно все, досить щиро люди відповідали. От. І, значить, що у нас лідири? Ну, я так по пам'яті, можу навіть не заглядуючи, сорок відсотків людей це які нікому не симпатизують, розчарувалися, не вірять. Там деякі доповняли це матами, що всі вони там такі, всі продажні і так далі, і так далі. В ці ж сорок відсотків ходять іще такі, хто не визначився. Десь, каже, є там у мене на приметі там п'ять, шість, там два, три, але не назвали. То от не можуть назвати людину. Є, більшість називали миттєво, сразу люди. Ну, от. Є, думали, думали, все-таки не можу визначити між. Я там запитую, ну людина називає, ну, наприклад, скажімо, там Тягнибок, Гриценко, от між ними не можу визначити. Чи там Симоненко, Тігіпко, от не можу. Каже, ще буду визначатись. От, тому ці люди, яких немає, ну, якби сорок відсотків вони входять, у них немає улюбленого політика. Ось, і, значить, Петро Порошенко двадцять п'ять відсотків набрав. Петро Порошенко. На другому місці Олег Ляшко вісімнадцять відсотків. Значить, сорок відсотків це, що не мають улюбленого політика на цей час, не назвали. Із них, із цих сорока, вісімдесят не мають. А де колібаються, але такий, такий розброд, що між крайні лівими до крайніх правих. Тобто, в залежності, от це той прошматок людей, які зараз будуть з цікавістю слухати кандидатів в депутати, будуть цікавитися, і вони можуть піти абсолютно за будь-ким, хто може їм хорошо, або з такою симпатією до них, або там навіть хтось їх може обманути, там, наприклад, хтось може просто їх красиво е, пообіцяти. Але ці люди, дякуємо, але ці люди, які, але ці люди, які будуть визначатися. Значить, Ляшко, як я сказав, на третьому місці Арсеній Яценюк. Це як політик, має шість відсотків симпатій. Зі ста відсотків, це сто відсотків. Потім іде Олег Тягнибок три, Сергій Тігіпко два. По одному назвали Олександр Турчинов, Юрій Луценко, Василь Коряк. Це от місцевий. Ну, скажімо, в Києві, напевно, не назвали, бо в Донецьку або у Львові. От Василь Коряк – це ваш лубенський політик, от його назвали. Я ми казали, політик, деякі уточняють люди, політик якого? Загальноукраїнського масштабу. Ну, Коряк, ми його вписали, це він політик, він якби для місцевих от має, от один Коряк. Все, Гриценко Турчинов, Симоненко жоден не назвав, ми тут вписали ще таких, більше ми там дописували, і сорок відсотків які. От така розкладка сил в місті Лубнах, це досить така суттєва. У нас, ми колись робили інститут трансформації суспільства, це, а в нас оказалося набагато точніше, ніж у будь-яких соціологічних досліджень. От наші прогнози, ми давали прогнози такі. Це е, за місяць і з невеличким до виборів. Ось така ситуація. Звісно, вона може колібатися, бо, скажімо, приїде, от сьогодні, я знаю, до вас бачив, Ляшко приїхав, да? Завтра приїде, скажімо, Тігіпко, він теж може там деякі щось там може змінитися. Але це було ще до виступів, ми в стороні стояли, але, може, люди знали. Тобто, але це як реген, це якби основа. От, от така картина, вона буде преобладати на виборах. Може бути якісь нюанси, але чітко, от в межах, значить, сорок відсотків будуть це визначатися ці люди, з них відсотків тридцять на вибори не підуть.
Тобто, якщо брати ці сорок за сто, значить я можу прогнозувати, що в місті Лубнах буде десь приймати участь у виборах порядка сімдесят відсотків людей. Порядка сімдесят відсотків. десять відсотків цих розійдуться по інших, тридцять відсотків на вибори не підуть. Я бачив по очах людей, які от казали там із ненавистю, що деякі казали в житті під розстрілом не підемо на вибори. Так що можу прогнозувати, давати от прогноз, що в місті Лубни буде десь в межах сімдесят відсотків явка людей. А як, до речі, у вас явка? Десь, може, так і була, да? Приблизно? Десь так, да? І...
Ну, м- можуть ще по мікрорайонах бути нюанси.
А, ну нюанси, да, да.
Коли, коли...
Ну ми ж опитували, в нас чітко тільки місто, все. Ми от місто, в нас попадалися, напевно, там люди, е, які не є мешканцями Лубен, там, скажімо, відсотків десять, так є по наших е, будь-яких, але ми ж загальнодержавне, тому тут особливо різниці немає. Загальнодержавне є тенденція. От ми е, тенденцію Лубен визначили. Я можу прогнозувати, що сімдесят відсотків буде у вас на виборах, і по партійним спискам першим буде блок, який там, як він називається, блок Петра Порошенка, партія його. От, значить, можу прогнозувати, що вона буде. Друге місце займе блок Олега Ляшка, Радикальна партія. І на третьому місці, скоріше за все, у вас буде «Свобода».
Угу.
Оце такий мій прогноз. Що стосується мажоритарного округу, то там боротьба вся попереду, там багато буде. Ми це проводимо на диктофон, таке опитування. Якщо кандидат просить, ми на диктофон, там з побажанням кандидату, там люди кажуть свої побажання йому, що б вони хотіли, на яких умовах могли голосувати, все. Вот. То за мажоритарними мову не ведемо, а партійний список, значить, прогноз, от я сказав, і час покаже, побачимо. Дякую, да, Олегу.
А як ви думаєте, от сорок відсотків людей, які зне- зневірились там, все таке, чи багато це, чи мало, чи причина така?
Це, ви знаєте, це, в принципі, середня тенденція. Причина розчарування людей. Розчарування людей. Людей обманюють. Людей, як там кажуть, як лохов розводять, кидають. Да? Це ж люди бачать, що, скажімо, приїхав кандидат, десь такий пушистий, сіренький, все там, чи біленький, а потім сів на броньований якийсь мерседес, три машини охорони, наприклад. Я утрирую, ну, о, десь крутий там.
Mm.
Тому люди бачать, ну, люди відчувають, люди у нас розумні, вони, якщо не що, скажімо, звісно, що мешканці Лубен знають, як менше киян, все-таки ті більше бачать реалії, от, специфіка районного центру, провінційного міста. Але люди відчувають, люди всі мають інтуїцію, люди мають міські знання якісь. Люди відчувають, люди роблять для себе висновки. Життя дуже важке, і не тільки в Лубнах, і в столиці. От. І тому люди розчарувались, люди бачать, що ну, там курс долара, да? Покупна спроможність, нема роботи. Це все біди, вони ж загальнодержавні. Це ж і в Лубнах так само, і, скажімо, на заході України, на сході, і в центрі. Проблеми якби не такі загальні. От, всі там ті ж дороги, там і житло, і все-все-все. Тому розчарування, що нема покращення обіцяного, вже сьогодні його нема. І люди розчарувались, люди розчаровані. От, вони бачать, що Кажуть багато, роблять мало. Тому оці сорок відсотків – це тенденція по містах України. Є і в деяких містах, і, скажімо, в Харкові було, на позаминулих ми за шістдесят відсотків було. Отаке, за шістдесят в Харкові, друга, перша столиця. І потім час це довів коли. Так що розчарованість – це природно. Нема такого, щоб така віра. Але от політики все-таки якби намагаються. От приклад там Ляшка, ну Порошенко президентом став, да, Яценюк там очолює. От можна сказати якусь тенденцію, що колись ми давно це робили, там Тимошенко вигравала десь, там у неї було по сорок відсотків в деяких, зараз ну, тільки двоє назвали, два відсотки Тимошенко. Це повна така відсутність будь-яких, от, що люди, це якби таке от розчарування. Ну, звісно, Порошенко і Яценюк, ну, Яценюк он більше на слуху, скажімо, Порошенко і Ляшко, вони, Порошенко завдяки своїй посаді, президентам, от, не знаю, там люди, як то є, дуже певні люди, котрі колосально розчаровані Порошенку, але тенденція, от Порошенко, я думаю, виграє його політична сила, от, а вона вже зареєстрована, і як блок Порошенка, я так розумію, бути. От політична сила Порошенка в Лубнах займе, мій прогноз, перше місце. Ляшко, парті-, Радикальна партія друга, Свобода третя. Отакий даю прогноз. Якщо він збудеться, все, люди, то на виборах наступних ваших мера там, чи кого ми приїдемо і зробимо такий рентген.